Весняні квіти.
Вітаю вас, друзі! Весна чарівниця надіслала нам свої весняні подарунки. Це квіти. Все навколо стало гарне, кольорове, квітуче. Давайте з вами пригадаємо, які квіти розквітають навесні.
Я найпершим зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Це проліска. Він маленький і біленький, має ніженьку тоненьку. З ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Гей, весна прийшла, стрічай! Це підсніжник. Чорна земля, ще голі поля, та золотом сяють квіти здаля. Це мати й мачуха. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Це фіалки. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листячка тоненькі. Це крокуси. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Це барвінок. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий. Постелю під голе віття фіолетове суцвіття. Це ряст. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумлені, біленькі, у листочках зелененьких. Це нарциси. Дзвіночки в лісі ніжні-ніжні, немов сніжинки білосніжні, в зеленім листі спочивають, п'янкий весняний запах мають. Це конвалії. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла. Схопилася, полетіла, знову десь рости, жовтим зацвісти. Це кульбабка. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, яке дали ім'я мені? Тюльпан.
Ви помітили, друзі, скільки гарних квітів розквітає навесні?
І це ще не всі. Про інші я розповім вам наступного разу. Бувайте, друзі!